Час новин на дев'ятому каналі. Як пройшли вихідні та понеділок одинадцятого грудня, розкажуть мої колеги вже за декілька хвилин. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. Сьогодні в об'єктиві дев'ятки таке.
Вифлеємський вогонь на вокзалі у Дніпрі. Частинку світла, що символізує свято Різдва Христового, може взяти додому кожен охочий. Палаюча зупинка-меморіал на Перемозі. Поліція почала кримінальне провадження, а міська влада готує заяву про псування комунального майна. Забіг Миколайчиків. Більше трьохсот людей взяли участь у костюмованому забігу у Дніпрі.
Росія продовжує терор, застосовуючи безпілотники та ракети. У ніч на одинадцяте грудня країна-агресорка випустила вісімнадцять шахедів по півдню України, а на ранок вдалася до обстрілів Київської області балістикою. Усі повітряні цілі вдалося збити оборонцям неба. Проте на Київщині внаслідок падіння уламків є потерпілі та понівечено приватні будинки в одному з мікрорайонів столиці, повідомив міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Напруженою є ситуація і на лінії зіткнення. Там не вщухають обстріли та наступальні дії окупантів. За минулу добу, згідно з інформацією Генштабу Збройних сил України, на фронті відбулося дев'яносто вісім боїв. Близько половини з них точилося на Авдіївському напрямку, де ворог намагається зімкнути кліщі довкола руїн Авдіївки. Більше про перебіг подій на лінії вогню дивіться в традиційній мапі.
За звітом Генерального штабу Зе Ес У протягом минулої шістсот п'ятдесят п'ятої доби повномасштабної війни події розгорталися так. Наші захисники на Куп'янському напрямку відбили чотири атаки ворога поблизу Синьківки та Петропавлівки на Харківщині. Окупанти завдали авіаційних ударів по п'ятьом населеним пунктам в області, серед яких Піщане та Першотравневе. Противник намагався наступати і в Донецькій та Луганській областях на Лиманському напрямку. Успіху не мав. П'ять атак біля трьох населених пунктів українським військовим вдалося зупинити. Ворог бив авіацією по Макіївці та Тернам. На Бахмутському напрямку внаслідок вдалої оборонної роботи воїнів Збройних сил України тринадцять атак окупантів стали безуспішними. Ворожого авіаудару зазнало місто Часів Яр. Попри авіаційні удари по чотирьом населеним пунктам поруч з Авдіївкою, загарбників вдалося стримати на одноіменному напрямку фронту, де ворог провів майже півсотні атак, які героїчно відбили наші воїни, завдавши противнику значних втрат. На Мар'їнському відтинку українські військові дали гідну відсіч ворогу, що продовжив ведення атак в районах міста Мар'їнка та села Новомихайлівка, по якому противник гатив з авіації. Там вісімнадцять наступів російської армії зиску не мали, як і на Шахтарському і Запорізькому напрямках, де Сили оборони України звели на нівець ворожі атаки на Вугледар та Роботине. На Херсонському напрямку російські військові гатили з усього наявного озброєння. В той час наші оборонці продовжили утримувати позиції на лівому березі Дніпра та вели контрбатарейну боротьбу проти ворога в тилу.
Палаюча зупинка громадського транспорту на Перемозі. Вночі десятого грудня меморіал загиблим внаслідок ракетного удару по будинку на житловому масиві «Перемога» охопило вогнем. На це місце дніпряни приносили квіти, іграшки та лампадки, вшановуючи пам'ять жертв російського теракту чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Проте все зібране перетворилося на попелище. Наразі правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження за знищення майна та почали проведення заходів для встановлення обставин. Заяву до поліції за фактом псування комунальної власності готує і міська влада. Віфлеємський вогонь на вокзалі у Дніпрі. Частинку світла, що символізує свято Різдва Христового, доставили в Україну представники скаутської організації «Пласт». Вони передали віфлеємський вогонь представникам Укрзалізниці. І тепер на вокзалі кожен охочий може запалити лампаду та принести додому один з символів Різдва.
Представниця скаутської організації «Пласт» Євгенія Васильєва опинилася на Дніпровському вокзалі випадково. Сама з Донеччини, зараз мешкає в столиці, а в Дніпрі проїздом. Каже, забігла на вокзал, аби запалити свою лампаду та передати вифлеємський вогонь своїм колегам та землякам.
Ми пластунки з Донеччини, і сьогодні ми передамо вогонь пластунам з Донецької області, які в Дніпрі зараз. І також зайдемо в Донецьку обласну військову адміністрацію, яка зараз перебуває в місті Дніпро.
За традицією, скаутські організації забирають вогонь з міста, де народився Ісус Христос, з Вифлеєму, розвозять по своїх країнах та передають далі. До України лампадку привезли з Австрії. А залізничники розвезли вифлеємський вогонь по двадцяти чотирьох вокзалах.
У рамках спільного заходу начальники чотирнадцяти поїздів доставлять вогонь на двадцять чотири вокзали країни, у тому числі й на вокзали Краматорська, Покровська та Ізюму менш ніж за добу.
Пластунка Євгенія Васильєва каже, що для неї цей вогонь не має релігійного сенсу, лише гарна традиція. Однак вона зараз дуже актуальна для багатьох українців, особливо хто залишився без домівки та змушений був тікати від війни.
Цей вогонь заплановано для того, щоб доставити тим, хто не може зараз святкувати там Різдво в своїх домівках. І взагалі це така приємна, добра традиція.
Починаючи з сьогоднішнього дня, з одинадцятого грудня, вифлеємський вогонь зможуть отримати усі охочі на двадцяти чотирьох вокзалах України, в тому числі й у Дніпрі, як частину релігійного свята або ж просто гарної традиції. Сергій Філіпов, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.
Штраф до сімнадцяти тисяч гривень за порушення комендантської години. Депутати Верховної Ради України в першому читанні підтримали відповідний законопроєкт. У ньому передбачені покарання штрафом за порушення комендантської години.
Для фізичних осіб від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень, для юридичних осіб штраф може сягнути більше ста тисяч гривень. Також законодавці передбачили перелік виключень. Серед них надання медичної допомоги, евакуація населення та рятування майна. Також не штрафуватимуть осіб, які під час повітряної тривоги прямують до укриття чи повертаються з нього. Більше трьохсот людей взяли участь у костюмованому забігу у Дніпрі. Традиційний забіг миколайчиків відбувся вихідними на Січеславській набережній. Щороку організатори проводять благодійні забіги. Не стали міняти традиції і під час війни. Цьогоріч на благодійному заході збирали кошти на допомогу дев'ятнадцятирічному Михайлу Буту з діагнозом дитячий церебральний параліч. Тож, як миколайчики бігали задля доброчинності, дивіться далі.
Серед учасників люди різного віку і професій, і спортсмени, і аматори прийшли з щирим бажанням допомогти дев'ятнадцятирічному Михайлу Буту назбирати на складну операцію, яка коштує шістдесят тисяч гривень.
Батько помер у нього шість років тому від раку. Мати, окрім Михайла, виховує ще одного сина дванадцятирічного. Тож ну, наша допомога їм конче потрібна, і ми е, в нашій біговій спільноті, як завжди, сподіваюся, що зробимо сьогодні ще одну гарну, добру справу.
Є сподівання, що після втручання лікарів хлопець з важкою формою Д Ц П зможе самостійно обслуговувати себе. До того ж, забіг, кажуть учасники, це можливість зробити добру справу з користю для власного здоров'я.
Це був один із чинників, чому я вирішила брати участь, бо були і мінуси, наприклад, трошки холодно. Це вже погода не на рекорд, але ми маємо брати участь у таких заходах і допомагати людям, які цього потребують. Прийшла я із настроєм добре пропрацювати фізично свої можливості. Я взагалі займаюся із тренером легкою атлетикою, і в мене просто є завдання пробігти певним темпом десять кілометрів. Тож зараз я це буду робити.
Чимало учасників забігу потурбувалися про костюми, аби яскравим вбранням, зовнішнім виглядом привернути увагу дніпрян до благодійної справи.
Діти є діти, і навіть коли там діти бачать, коли дорослі біжать в костюмі Супермена чи там принцеси, то е, я сподіваюся, що це викликає у них посмішку. Це, це те, що ми хочемо е, донести сьогодні до дітей. У нас е, сьогодні також беруть участь військові, які зараз боронять країну, і повітряне командування «Схід» сьогодні також разом з нами.
Серед тих, хто вийшов на дистанцію, Денис, постійний учасник благодійних забігів. З вечора сходив до візажиста, аби зробити яскравий грим.
Це насамперед потрібна справа, і кожен, хто прийшов сюди, хто приймає участь, він ну, так би мовити, м, додав свій внесок до цього, щоб збулася якась е, мрія або бажання цього хлопця, і щоб е, ну, все вдалося в нього.
Багато учасників не вперше беруть участь у благодійному забігу миколайчиків. Спортсмени одностайні в думці. Варто отак разом зібратися, аби зробити трохи щасливішою принаймні одну дитину.
І ця тема, і всі попередні — це дуже чутливо. І я, я думаю, що ну, це гарний привід для того, щоб взяти участь. І не треба цим нехтувати.
Ви на яку дистанцію?
Я на п'ятірку. Так.
Готові?
<laughs> Ну, подивимося. Я для себе, тому головне отримати е, задоволення, підтримати атмосферу, і це буде вже успіх.
Так, з користю для здоров'я учасників організаторам вдалося зібрати необхідну суму. Кошти передадуть родині дев'ятнадцятирічного Михайла Бута. Оксана Ващенко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Павлоград увійшов до списку міст, назва яких пов'язана з країною-агресоркою. Міська влада організувала голосування для місцевих мешканців за перейменування міста. Про це повідомив міський голова Анатолій Вершина. За його словами, понад вісімдесят відсотків людей проти. Тож депутати звернулися до президента України Володимира Зеленського, Кабінету міністрів, а також до Верховної Ради з проханням залишити теперішню назву. Народні обранці припустили, що вона може мати зв'язок з апостолом Павлом, а не з імператрицею Катериною Другою. Молодь завітала до очільника міста. До дня місцевого самоврядування у Кам'янському пройшов захід нагородження активних представників громади. Також в рамках нього юнацтво мало змогу поспілкуватися з міським головою Андрієм Білоусовим, дізнатися про досвід керування містом, поставити різноманітні запитання та запитати порад. Більше про зустріч активної молоді з очільником Кам'янського дивіться в наступному сюжеті.
Відзначити активних представників громади, провести екскурсію для молоді та організувати зустріч юнацтва з очільником міста. Такий захід з нагоди Дня місцевого самоврядування у Кам'янському організувало управління молоді та спорту.
Молодь, яка прагне займатися не тільки вдосконаленням себе, а й вдосконаленням того, що відбувається навколо них. Вони навчаються, вони хочуть бути сучасними, вони хочуть, щоб наше місто було сучасне.
Поспілкуватися з міським головою мав можливість і учень одного з ліцеїв Кам'янського Микита. Хлопець ділиться, зустріч була цікавою та продуктивною.
Ця зустріч була надзвичайно важливою для того, щоб об'єднувати молодь, що, власне, <clears throat> прагне чогось більшого у громадській діяльності. Тому я вважаю, це було неймовірно цікаво.
Сам Андрій Білоусов також відзначив цю зустріч як важливу, адже, за його словами, місто продовжує активно вдосконалюватися навіть під час повномасштабної війни. І в цих процесах громаді постійно допомагає активна молодь.
Не дивлячись на ту важку ситуацію, в якій у нас знаходиться там зараз країна, наша молодь і долучається і до допомоги Збройним силам, і до волонтерської діяльності і продовжує все одно как би, займатися, ну, розвитком.
Так, заходами, підтримкою ініціатив та проєктів у Кам'янському продовжують і надалі працювати над залученням молоді до активного розвитку громади. Максим Фадій, Ірада Акімова та Максим Олещенко. Новини дев'ятого каналу.
Святий Миколай на ковзанці. У Підгородному вихідними провели святковий захід на льоду. Родина фігуристів з Дніпра таким чином вирішила привітати дітей з числа В П О та з будинків сімейного типу. Малеча безкоштовно провела час на ковзанці та отримала солодкі подарунки від Миколайчика. Які враження і емоції отримали дітлахи, розкажемо далі.
Солодкі подарунки від Миколайчика прямо на ковзанці. Саме так привітали діточок-переселенців з Маріуполя та вихованців будинку сімейного типу з Новомосковська. Близько трьох сотень дітей безкоштовно відсвяткували День Святого Миколая на льду. Вихователі кажуть, під час війни такі заходи для психологічно травмованих дітей вкрай важливі.
Дети вообще в восторге.
Діти взагалі у захваті, їм не хочеться йти з льоду, просто чудово. У нас від двох років до двадцяти вони отримали просто насолоду, задоволення вище даху. Просто супер все. Дякую, що створений ось такий комплекс катання на ковзанах, це просто чудово. Я як доросла на ковзанах стояла, але я отримала масу задоволення, просто незрівнянно.
Я получила массу удовольствия, это просто бесподобно.
Благодарны Екатерине Васильевне.
Дякую Катерині Васильівні за те, що вона запросила нас, робить дуже хорошу справу. Нехай Бог допомагає та благословляє. Ну, дуже сподобалось. Емоції дуже класні, дітям все сподобалося. Ще раз велике вам спасибі. Будемо по можливості приїжджати частіше.
Будем по возможности приезжать чаще.
Родина фігуристів з Дніпра Катерина Костенко та Роман Талан вирішили розпочати відкриття сезону катання саме з такої події, оскільки, кажуть, на своєму досвіді знають, що дітям необхідні позитивні емоції після пережитих моментів, зокрема обстрілів та блекаутів.
Велика подяка нашим захисникам, що вони дають нам можливість радувати наших діточок в такий важкий час, як війна, що вони захищають нас, оберігають, і тому велика подяка нашим хлопцям.
Родина чемпіонів вже другий рік поспіль проводить тематичні свята для дітей, які постраждали від збройної агресії. Зазначають, будуть і надалі продовжувати підтримувати людей та армію, аж поки не почують заповітні слова. Настала наша перемога. Дар'я Візір, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.
Так цей день побачили наші журналісти в об'єктиві «Дев'ятки». Ми ж продовжуємо інформувати вас на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті дев'ятого каналу. На цьому я прощаюся з вами з побажаннями тихого та спокійного вечора. Завтра зустрічайте мою колегу Марину Іванющенко. Побачимось.